Усім привіт! З вами Ганна, я практикуючий інженер з машинного навчання, вісім років працюю в ай ті, і це мій канал про машинне навчання, програмування на Python та роботу з даними. В цьому відео ми поговоримо про такий тип графіків, як scatter plot або діаграма розсіювання. Що це таке, для чого вони потрібні, яка їх взагалі роль у дослідженні даних. Сьогодні все обговоримо і покажу вам демо на Python, як, власне, побудувати ці діаграми розсіювання. Поїхали! Що ж таке діаграма розсіювання і яка її роль у нашому аналізі даних? Це тип візуалізації, який показує зв'язок між двома змінними. Насправді їх може бути і більше, ніж дві, але в два де у нас максимум дві змінні, які ми можемо між собою зв'язати. Ці дані відображаються шляхом розміщення різних точок даних між віссю X та Y. У нас вісь X – це горизонтальна, вісь Y – це вертикальна. По суті, кожна з цих точок даних виглядає розкиданою по графіку, що й дало назву цьому типу візуалізації. Тобто її українською можна ще назвати діаграмою розкиду, або розсіювання, або точковою діаграмою, але англійською вона завжди називається одним способом – це scatter plots. Що нам допомагає дослідити діаграма розсіювання? Вона нам допомагає відповісти на такі питання, як чи пов'язані між собою змінні X та Y. Що означає пов'язані? Якщо змінна X збільшується, вона була десять, стала сто, то як поводиться змінна Y? Вона збільшується чи зменшується, чи взагалі нібито ніяк не пов'язана зі зміною змінної X? Важливо розуміти, що оцей зв'язок це не означає, що зміна одної змінної зумовлює зміну другої змінної. Ми зараз це розглянемо на прикладах. Це лише означає, що у них є співнаправлені тенденції. Ну, наприклад, у нас може ціна біткоїна корелювати позитивно, тобто у них є певний лінійний зв'язок позитивний, як у нас тут зображено на оцій візуалізації, скажімо, з кількістю взятих кредитів. Я це зараз вигадую, але от можна таке уявити в світі. І, наприклад, що люди брали кредити для того, аби купити біткоїни. Уявімо собі. А чи буде це означати, що ціна біткоїна впливає на кількість кредитів? До речі, в цьому прикладі можливо і так. Але взагалі-то це не факт, є статистичні тести, які дозволяють відповісти на це питання. Коротше, в статистиці є правило: кореляція не значить каузальність. І вам, якщо ви на початку свого дата-аналітичного слеш data science життя, важливо її запам'ятати. І так, тобто нам діаграма розсіювання допомагає зрозуміти, чи пов'язані між собою змінні X та Y. Друге, чи вони пов'язані між собою лінійно. Отут ми бачимо на такому прикладі, у нас зображена червона лінія. Ця лінія апроксимує тенденцію, куди прямують наші точечки. У нас кожна точечка фактично знаходиться на перетині значень по іксам і по ігрекам. Ми зараз теж на прикладі це все розберемо і стане зрозуміло, типу, що означає кожна точечка. Так от, коли ми розташували всі точечки, всі наші дані, кожна точечка – це один екземпляр даних, одна точка в даних. І ми можемо подивитися, чи є якась тенденція, які вони прямують. Можливо, це тенденція, яка йде вгору вправо, а можливо, це тенденція йде згори ліво вниз вправо. Тоді це буде негативний зв'язок між цими двома змінними. І це нам дає можливість зробити певні наші аналітичні висновки. Наступне. Можливо, ці змінні пов'язані нелінійно. Якщо ми не бачимо такого зв'язку лінійного, що означає, знову ж таки, лінійний, це коли точечки, вони прямують ніби вздовж якоїсь лінії. Нам легко намалювати якусь саме лінію, пряму лінію. Але якщо у нас вимальовується лінія не пряма, то значить, що це вже не лінійний зв'язок між нашими змінними. Наприклад, у нас може намалюватися така лінія гіперболи або якась така логарифмічна лінія, то це вже не лінійний зв'язок. А чи змінюється варіація y в залежності від x? Що таке варіація? Варіація – це розкид, розкид. Є, і якщо у нас, скажімо, x зростає, і при цьому y починає розширюватись, ніби хмарка точок, вона була вузенькою і стає ширшою. Це означає, що у нас йде таке поняття, як гетероскедастичність, ну, в общем, зміна варіації ікса в залежності від y. А от, наприклад, на цьому прикладі ми бачимо, що у нас труба, <laughs> якщо її можна так назвати, з точок, вона приблизно одної ширини всюди. Це значить, що не змінюється варіація y в залежності від зміни ікса. І чи є викиди? Що таке викиди в даних? Ну, якщо статистичною мовою говорити, то це ті значення, які а, не описуються розподілом даних. А, а якщо по-простому, то це уявіть, що у нас є чеки середні в нашому магазині, в якому ми продаємо квіти. І в середньому у нас купують букети на сто гривень. Але у нас була одна покупка на дві тисячі п'ятсот гривень. Оце буде викид, бо це не, воно не вписується в загальну тенденцію покупок в нашому магазині, бо здебільшого у нас купують там, скажімо, від двадцяти гривень до п'ятисот, скажімо. А тут хтось прийшов і купив букетів всім вчителям на перший дзвоник аж на дві тисячі п'ятсот гривень. І це буде викидом. Тобто ми дуже часто ці дані будемо вилучати з нашого аналізу даних, адже вони нам пошкоджують аналітичні висновки і те, як ми дивимося на розподіл.
От. І якраз scatterplot, він дуже класно нам допомагає зрозуміти, чи є ці викиди. Яким чином? Таким, що у нас може бути хмарка точок така дуже щільна в одному місці, і десь там одинока точечка загуляла дуже далеко від решти своїх друзів. І це означає, що ця точечка, вона є викидом. А там цих е, крапочок може бути кілька, тобто це будуть вони всі, ми можемо їх або вважати викидами, або зрозуміти, що угу, там якась своя тенденція, своя двіжуха, і, в общем, проаналізувати їх окремо. Аналіз – це такий творчий процес, тож можемо робити все, що не заборонено законом. Тут така є пам'ятка, значить, що таке позитивна кореляція, що таке негативна і що таке відсутність кореляції, чисто візуально, аби було зрозуміло. І так, позитивна – це коли одна зі, зі збільшенням одної змінної, друга змінна теж збільшується. Тобто тут якесь у нас мал, нуль зазвичай стоїть, або якесь маленьке значення і ікса, і ігрека, тут велике значення ікса і ігрека. Ікса, а тут велике значення y. Відповідно, оця точечка має маленьке значення і ікса, і y, ну ладно, середнє значення ікса, маленьке y. А оця точечка має велике значення х і велике значення y. Тобто у нас зі збільшенням х збільшується і y. Вони є позитивно лінійно залежними. В даному випадку навпаки, у нас коли х стає більшим, у нас y зменшується, значить вони є негативно лінійно залежними. Тобто, ну, наприклад, зі збільшенням ваги зменшується, ну, наприклад, активність людини. Можливо, це я вигадую зараз, але, ну, може бути таке. Або зі збільшенням віку зменшується, ну, наприклад, рівень колагена в шкірі. От, може бути така залежність, да? Але може бути таке, що у нас немає залежності. Тобто тут насправді мається на увазі на цій візуалізації, що немає лінійної залежності. Ну, насправді тут ніякої немає залежності. Це коли у нас, ну, взагалі нічого, ніякого паттерну ми не можемо побачити. Що таке паттерн на даному випадку? Це певна тенденція. Ми можемо побачити, що якусь фігуру ніби описують наші точечки. А отут вони не описують жодної фігури. Вони взагалі розкидані. Це означає, що незалежні вообще між собою ці точечки, так що ем, можемо не, навіть не пробувати шукати там якісь залежності. Ми іноді ми можемо собі придумати, що там мають бути якісь залежності, але врешті їх нема. Ну і нічого страшного, просто працюємо далі. І так, давайте подивимось на прикладі. Буду використовувати таку бібліотеку Seaborn, дуже популярна бібліотека для візуалізації даних. І в цій бібліотеці є вбудовані датасети, які ми можемо використовувати для того, аби нам потренуватися. Власне, ми будемо з вами працювати з датасетом tips.
Tips – це чайові. Да? І подивимось, давайте, що у нас є в цьому датасеті. Датасет у нас зараз автоматично завантажився в форматі Pandas DataFrame. В ньому є в цьому датафреймі двісті сорок чотири рядочки і сім колоночок. Які у нас є колоночки? Загальний чек, яка бу-, які були чайові, який гендер залишив ці чайові, це була жінка чи чоловік, чи був цей, цей клієнт смокером, тобто чи він курив, який це був день тижня, час, це був dinner або інший час, ми можемо тут подивитися, які були різні часи з пандасом, з функціоналом пандасу, і який був розмір. Ну, розмір, певно, мається на увазі столика, столика на скільки людей тут було. Гаразд, давайте побудуємо scatter plot. Scatter plot з Seaborn будувати супер-мега просто. Ми просто пишемо S N S Seaborn. А чому пишемо S N S? Адже ми тут імпортували Seaborn as S N S. Це така конвенція в програмуванні на Python, що ми бібліотеку Seaborn скорочуємо як S N S для того, аби потім швидше було писати замість Seaborn, аби ми писали всього три літери S N S крапочка scatterplot. Таким чином ми викликаємо функцію scatterplot з бібліотеки Seaborn. І в неї ми передаємо що? Дані, тобто ми передаємо параметр data, дані, і це у нас будуть tips, наші чайові. Далі ми передаємо, що у нас буде по осі іксів, по осі ігреків, і передаємо відтінок, такий, такий параметр відтінок. В даному випадку це буде означати, що у нас кожному відтінку відповідає своя категорія. Тобто, що у нас врешті побудувалося? У нас побудувався графік, зверніть увагу, в ньому одразу є підписи по осі O X і по осі O Y, і є підписи, що ж у нас там, яка колонка відображається. А також є легенда графіку, яка зазначає кольори нашого усього hue, нашого тайму. І так, як ми бачимо, у нас чим, значить, total bill, чим він стає більшим, тим більшим насправді стає, тим більшою стає, стає чай, розмір чайових. А, ну, в цілому, да, ви можете простежити, що тут ми могли б намалювати таку лінію. Але у нас є отут така двіжуха, тобто це які точки? Як ми можемо проаналізувати зі скатерплота? Це насправді точки, у яких доволі високий bill, так, але доволі невисокі чайові. Тобто для цих точок, вообще-то, ми би очікували, що тут можуть бути доволі високі чайові, адже тут от є у нас такі представники, у яких чек був на п'ятдесят а, поінтів, а чайові на десять. Вот. Але насправді це тільки дві точки. А отут є багато точок, які а, показують, що чек був високим, але чайові якісь такі, ну, не дуже високі, як для такого чеку. А далі ми також бачимо забарвлення точок в різний колір, який відповідає часу цього прийому їжі. І ми бачимо, що у нас багато помаранчевих точок, це вечеря, dinner, а, і також є сині точки, це ланч. І ми бачимо, ми можемо простежити, що насправді у нас вечерюють більше людей, і вони, у них більш розкидані оці от точки. Тобто вони більше, бачите, йдуть тут по осі О Х вправо. Тобто ми можемо помітити, що у нас, наприклад, є от така от лінія десь на рівні трьох доларів, що тут є багато-багато точечок. Що це взагалі означає? Що тут багато вимірів, да? Бо кожна у нас точка, ми вже розібрались, це один point в даних. І вони тут навіть, бачите, накладаються, можна побачити. І як ми інтерпретуємо цю тенденцію? Що у нас є певний, певне число популярне для людей, серед людей, число, на яке вони залишають чайові. Схоже, що це три долари. Бо, наприклад, є отут два, і тут теж така лінія з точок, бачите, простежується. Тобто, схоже, що люди дуже люблять лишатись на якусь таку цифру два або три долари чайових, бо це зручно. Можливо, там є автоматично якось пропонується, як зараз у нас, коли ми платимо карткою за свій рахунок, є конкретні цифри, скільки ми хочемо залишити. Зазвичай це відсоток все ж таки від чеку, там десять, п'ятнадцять, двадцять, а тут, можливо, пропонувалась кілька конкретна сума, два або три долари. І люди дуже часто його лишають. Або це чисто психологічний аспект, ми це можемо вже далі проаналізувати з додатковими даними, які наявні в компанії. І так, значить, у нас виходить, що тут для одного значення y відповідають багато різних значень іксів, правда? Бо тут от у цій точці відповідає значення іксів десь тринадцять, а у цій точці відповідає значення іксів десь двадцять два, а у цій точці десь майже тридцять. Але вони всі розташовані на одній вертика, горизонтальній, перепрошую, лінії. Це означає, що для одного і того самого значення y у нас різні значення іксів. Вот. І, відповідно, коли у нас іде така тенденція, що точки тяжіють, ніби отак розповзаються вправо, це означає, що люди з невеликим збільшенням або навіть без значного збільшення чеку, тобто розміру чайових, харчуються на різний чек. Або, інакше кажучи, люди з різним чеком, вони лишають не надто різний розмір чайових. От. Можливо, тут дослідити детальніше. От ті люди, які вписуються в нашу тенденцію, таку, якщо б ми тут будували лінію, от, чим вони відрізняються від тих, хто не лишає от, чайові за цією тенденцією. Можливо, там був би у нас якийсь паттерн, можливо, там по віку ці люди відрізняються, або по кількості осіб, які е, їли. Можливо, якщо людина одна, то вона лишає менше чайових, ніж коли людей багато. Можливо, за днем тижня. Тут у нас в наборі даних немає віку, але є розмір столику, є день тижня, є смокер або не смокер. Не смокер. І ми можемо це дослідити. Але в загальному ми бачимо, що тут є певна позитивна залежність, правда?
І ми можемо вже задати якісь нові гіпотези до даних і дослідити їх на основі даних. І це ми все зробили всього з одного графіку, який називається scatter plot або діаграма розсіювання. Як ми ще можемо використовувати scatter plot? Є в Python такий зручний тип графіку, як pair plot. І фактично він нам будує всі попарні скатерплоти з нашого набору даних. Він це робить лише для тих колонок, які є числовими. У нас тут є всього три числових колонки: це Total Bill, Tip і Size. Тобто у нас, відповідно, побудувалася така табличка три на три, в якій у нас є по діагоналі гістограми, про це ми поговоримо в окремій, в окремому відео про графік гістограми, а по бокам у нас ідуть скатерплоти. Причому, зверніть увагу, у нас вони фактично, ну от цей і цей, вони такі певним чином віддзеркалені. От, бо це насправді одні й ті самі дві, дві, два виміри. Tip і Total Bill, а тут Tip і Total Bill також. Просто оскільки у нас симетрична матриця, це так називається, у нас будуть симетричні ці діаграмки. Дуже часто, коли будують такий pair plot, то другий раз не малюють ті самі графіки, а, а пишуть, наприклад, міру кореляції за Пірсоном. Міра кореляції – це якраз міра, наскільки є лінійна залежність між двома змінними. От. Що ми тут можемо побачити? Що між Total Bill і Tip у нас є оце от, ну, схоже до лінійної залежності. Отут от, та, у нас є size, який варіюється від одного до шести, і теж з Total Bill є певна лінійна залежність. Причому, зверніть увагу, воно навіть тяжіє більше вгору. Також зверніть увагу, що тут всього шість таких колоночок з наших точечок. Чому так сталося? Тому що змінна size є дискретною. Якщо змінна tip є неперервною, тобто там у нас є значення від нуля до нескінченності, і воно може бути нуль крапка один двадцять п'ять, один крапка нуль сорок один і так далі. Тобто будь-яке значення з осі чисел. То тут у нас шість конкретних значень. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бо у нас тільки ціла кількість людей може бути за столиком. Вот. І в даному випадку в наших даних кількість людей до шести. Можливо, у нас просто немає столиків більше, ніж на шість людей. І таким чином ми можемо проаналізувати одним графіком одразу всі попарні залежності між нашими числовими змінними. Чому ми тут не показуємо наші нечислові змінні? Тому що з ними неможливо побудувати на них ні гістограму, ні скатерплот. Тобто скатерплот – це тільки для числових змінних, для двох числових змінних. Ми тут могли б додати якийсь ще колір, наприклад, той самий колір по, за часом. Це буде ваше домашнє завдання – побудувати pair plot, в якому є колір за, за часом обіду. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно, ви дізналися щось нове для себе для, з використання скатерплоту. Я вам скажу, що взагалі в аналізі даних використовуються три основних типи візуалізації. Це лінійний графік, це гістограма і це скатерплот. Всі решта графіків є фактично похідними від них. Є також бар-плот, але він фактично показує, яке значення за кожною категорією. Це можна подивитися і очами, але іноді будують бар-плот або pie-chart, вони служать одній і тій самій меті, часто можуть служити. А тут ми з вами розібрали один з трьох найпопулярніших графіків для аналізу даних. Я вас з цим вітаю. І напишіть під відео, чи вам було зрозуміло і, можливо, які ще відео ви хочете саме з теми візуалізації для дослідження набору даних. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей, ставте колокольчик, якщо хочете не пропустити нові відео. Па-па!